Але сьогодні пора.
Манюник буде спати у сведрику, так? Коло сведрика. Біля сведрика. Як? Як тато показував?
Як?
Як? Як манюник буде спати? Все, не треба забирати?
Ні.
Ховай сведрик під подушку.
Ні.
А, ні, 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 ховай. А де сведрик?
Пиши. Іди. А я також.
Також в гараж пішов? Сведрик? А, ні. Він тут, він тут.
Там. Все, я.
Не пішов в гараж. А ось він.
Не боятися.
Ні.
Буде.
Ні.
Буде.
Манюня буде спати коло сведрика, але не братися.
Боятися.
Спати лише.
Боять.
Ну як тато показував?
Синочку, ми не спимо сведрикові, ми сведрикові бігаємо цілий день.
Як тато показував? Як тато показував?
Отак, так.
Спати. Близенько так, так?
Отак. Мій сведрик, так як мій мій так.
Татку. Та татку.
Де татко?
Та не татку, та папа. Та не татку, та мама.
Де?
Та не татку, та мама.
Ні.
Та не татку, та мама. Та не татку, та
А це хто? А це хто?
мама.
Тоже мама? Ні, це не мама, це манюник.
Ні, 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 ні.
Бог.
А де він лізе, той манюк?
Тетую.
Сьогодні. Я вже даю. Давай. Де?
Що манюник хотів?
Тетую.
Яку?
Право чи ліво?
Боку.
Є бок.
А манюник був поліз до гори і не впав, так був?
Мы поедем, а мне не пап.
Не впав.
Да, тетую.
Обійми, обійми.